Доброго ранку, пані Юлія.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Мене чутно?
Вас чути, дуже добре видно.
Так, чудово.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Серйозна, звісно, тема, вона не втрачає своєї актуальності, не буде, напевно, втрачати аж до перемоги, до кінця війни.
Так.
Які наразі діють державні програми взагалі для внутрішньо переміщених осіб? Бо ми частково вже, ще на початку війни, ми пам'ятаємо, що були і там разові виплати, були і потім стабільні якісь допомоги. Потім ми чули про те, що якісь регіони виходять з певних зон, і тобто люди, які в них перебувають, вже перестають отримувати допомогу.
Так.
Що зараз ми маємо? Яка картина от підтримки держави для внутрішньо переміщених осіб?
Перш за все, хочеться звернути увагу на те, що питання внутрішньо переміщених осіб актуальне в нашій країні з 2014 року. Тобто початок повномасштабної війни лише посилив актуальність цієї теми.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів, яка регламентує державну підтримку під номером 332 від 20 березня 2022 року, вона саме регламентує підтримку держави стосовно цієї верстви населення. Окрім того, дійсно, у нас є багато міжнародних проєктів, в яких можуть прийняти участь <clears throat> внутрішньо переміщені особи. Ці проекти залежать від категорії осіб.
Угу.
Угу.
Перше, що треба розуміти для отримання державної допомоги, то це те, що необхідно звернутися до управління соціального захисту для того, щоб зареєструватися як внутрішньо переміщена особа в тій місцевості, де саме ви знаходитеся.
Угу. Отримати довідку, так? Кожна внутрішньо переміщена особа повинна мати довідку.
Це перше. Так.
А от скажіть, будь ласка, які ж зараз програми дійсно ще діють, на які програми орієнтуватися взагалі внутрішньо переміщеним особам і для певних областей, чи всі вони діють, ну, так як зазначив Іван, в окремих місцях, чи, можливо, щось уже скасовано?
Так.
От скеруйте нас юридично.
Керую наступним чином. Дійсно, прифронтові території, вони мають більшу підтримку з урахуванням того, що люди, які проживають на цих територіях, вони більше підтверджені цим ризику воєнному конфлікту. Тому в даному випадку йде підтримка не лише загальних державних програм, йде також підтримка місцевих органів влади. Тому, якщо ви проживаєте на територіях, які належать до прифронтових, ви можете також звернутися до органів місцевої влади.
Угу.
Крім того, для того, щоб звернутися до міжнародної підтримки, можна через єДія на сьогоднішній день, всі знаємо наш застосунок. Крім того, є інші програми, це, зокрема, програма Червоного Хреста на сьогоднішній день, вона є актуальною. Червоний Хрест надає матеріальну підтримку 2500 гривень внутрішньо переміщеної особі, а також Червоний Хрест приймає участь в державних проєктах для побудови модульних будинків.
Угу.
І це дійсно дуже така важлива підтримка, але для того, щоб скористатися нею, перше, треба зареєструватися. По-друге, після того, як ви вже зареєструвалися як внутрішньо переміщена особа, треба буде надати відповідні ваші документи, це паспорт, код. Якщо у вас ID-карта, треба надати підтвердження, де ви зареєстровані, а також обов'язково картковий рахунок, на яку будуть перераховуватися кошти.
Угу. А є якісь, ну, я не знаю, як правильно це сказати, ну, фільтрування, так, певних категорій людей, які можуть претендувати на ту чи іншу допомогу, бо мені, ну, інколи здається, ну, ще державну у нас якось контролюють більше, тому що це всередині, а от міжнародну допомогу часто я чув випадки, що, ну, от, хто подався, той там і отримав. Багато хто взагалі не знав про якісь такі міжнародні ініціативи, так, от як Червоний Хрест ви згадали, а хтось от моніторить все і як на роботу ходить, збирає допомогу з усіх організацій, які її надають.
Угу.
Як відбувається відслідковування ось цих процесів для того, щоб, можливо, ну, була якась справедливість тих, хто дійсно потребує, щоб вони не залишилися обділені?
Ну, в першу чергу хочеться сказати, що це дійсно відповідальність кожної особи. По-перше, потреби це також, ну, кожен для себе вирішує, чи треба йому звертатися за допомогою. У нас є можливість, є певні програми, але чи скористається особа чи ні, ми ж не можемо контролювати.
Угу. Ну, а хтось інформує, так, хтось інформує людей, які підпадають під певні категорії, що вони мають право на якусь допомогу?
Є дійсно певні проекти.
Чи якщо ти сам цим не цікавишся, то цього не буде?
Так.
Ну, це загальнодоступна інформація. Ми можемо відкрити будь-який сайт і почитати.
Угу.
Ця інформація є, ну, відкритою, це не закрита інформація.
Угу. Ага.
По-перше, по-друге, хочеться звернути увагу на те, що кожна програма передбачає певні умови. От ви зараз якраз це питання і поставили. Якщо людина отримала матеріальну допомогу, то є певні проекти, які вже не надають цю допомогу.
Угу.
Угу.
Тобто це відслідковується.
Тобто є певні умови.
Так. А пані Юлія, скажіть, будь ласка, які документи потрібно мати на руках, щоб, власне, це все отримати, щоб подати заявку, можливо?
Це від програми.
І як бути людям, які втратили свої документи, чи, можливо, якесь відновлення, як їм діяти в таких ситуаціях?
Звичайно, відновити документи – це те, що ми можемо зробити в будь-який період часу, і воєнний, і мирний час. Це стандартна ситуація для того, щоб відновити свої правові підстави тих чи інших дій. Тому, якщо у вас втрачені документи, будь ласка, зверніться до відповідних органів. Це залежить від того, який саме документ втрачений. І після того, як будуть відновлені документи, будуть надані, може, тимчасово якесь посвідчення, то ці документи вже будуть правовою підставою для звернення за правовою допомогою. Як правило, як я вже зазначила раніше, достатньо паспорту, коду, реєстрації внутрішньої переміщеної особи та карткового рахунку, який надається. Є, звичайно, програми, які передбачають соціальну підтримку саме сімей. Тоді, можливо, буде потрібна довідка про склад родини, або свідоцтво про народження дітей, або якщо йде підтримка соціально незахищених верств населення, які обмежені по фізичним або можливо, там треба підтвердити якусь інвалідність або ще щось. Тобто це залежить від певної програми.
Угу. А як взагалі, от які перспективи, які плани, які умови от тих, хто оформився і отримує цю допомогу, чи є якийсь термін, до прикладу, що от ми надаємо допомогу, там, умовно, там, півроку, рік, за умови, що от людина там працевлаштується чи ще щось. Тобто, чи є якісь обмеження в строках цих виплат і кого можуть от, власне, позбавити цих виплат? Ми зазначили про регіони, якщо вони виходять із певних категорій. Можливо, ще ви можете прокоментувати ось цю всю історію.
Ну, зараз найчастіше стосується дійсно відповідно до юрисдикції регіонів, а також, звичайно, це буде стосуватися, якщо особа придбала нерухомість, можливо, змінився фінансовий стан, можливо, особа може і сама відмовитися. Я знаю дуже багато категорій людей, які взагалі не звернулися за цією соціальною допомогою, оскільки вважають, що вона потребує, ну, можуть інші люди, які більше потребують її отримати.
Угу.
Угу.
Більш незахищені верстви населення.
Тому це залежить, да.
Так, пані Юлія, а скажіть, будь ласка, от ми трохи з Іваном торкнулися цієї теми, що літні люди, от якраз та категорія населення, які найбільш необізнані, ми вже зрозуміли, що це відповідальність, скоріш за все, буде їхніх дітей, онуків, які би потурбувалися про таких бабусь.
Дітей, так.
А скажіть, будь ласка, які зараз є міжнародні діючі програми, на які от варто було б звернути увагу, просто щоб наші українці могли їх почути хоча б на слуху і потім уже детальніше там гуглити і взагалі шукати методи отримання грошових виплат з цих програм?
Ну, окрім Червоного Хреста, який я вже зазначила, хочу в першу чергу на нього звернути увагу, тому що у нього розширена йде програма, я ж кажу, не лише підтримка фінансової, а також і будівництва. Потім я хочу звернути увагу на програми ООН та ЮНІСЕФ. Це програми, які також підтримують окремі верстви населення. Там необхідно буде підтвердити, що ви внутрішньо переміщена особа після 24 лютого. Та необхідно буде також надати, якщо ви постраждали від воєнних дій, відповідні також документи. Це можуть бути складені акти, які зафіксували про певні пошкодження вашого будинку або квартири.
Угу. А між цими...
Тобто всі можливі документи, я просто зараз закінчу якраз, якщо ви маєте якесь підтвердження, що ви втратили певні матеріальні цінності або постраждало ваше житло, максимально збирати всі ці документи для того, щоб вони у вас були в наявності, для того, щоб, можливо, в подальшому скористатися соціальними підтримками.
Угу. Угу. Ще от виникло у мене поточне запитання по ходу. Якщо людина умовно, ну, десь прогавила, десь не подумала про це, і вже, наприклад, якийсь період, так, декілька місяців, можливо, вже перебуває поза домівкою своєю, виїхала от із зон таких небезпечних, і, в принципі, є внутрішньо переміщеною особою, але не оформлена. І якщо вона от оформлюється зараз, чи є якась можливість там відслідкувати і, до прикладу, ті періоди, які вона жила вже як внутрішньо переміщена особа, але не оформлена, теж отримати допомогу? Чи все ж таки тільки з моменту, коли ми оформились, іде відлік?
В даному випадку, мене чутно?
Так, так.
Добре, просто у мене подвійний звук іде. Насправді це питання досить актуально, оскільки на сьогоднішній день державні програми регламентують саме вчасне звернення до державних органів за отриманням цієї допомоги. Тому я приведу приклад. Якщо людина переїхала на Закарпаття в перші дні війни у лютому, у березні, і на той момент вона мала право отримати підтримку, якщо людина ця жила в Києві і виїхала на Закарпаття. Вона в перші дні звернулася, мала право отримати цю підтримку. Але якщо вона звернеться на сьогоднішній день, то вже, звичайно, вона не буде мати право отримати цю допомогу, оскільки Київська область, Київ на сьогоднішній день, слава Богу, так, що він є більш-менш безпечним місцем, і ми можемо стверджувати, що не належить до прифронтових зон.
Вважається вже умовно безпечна територія. Так.
Угу.
Тому це все дуже індивідуально, треба розуміти, де людина зараз перебуває і куди і коли вона переїжджає.
Угу.
Тому, якщо будуть окремі питання, я готова відповісти, оскільки краще індивідуально розглянути кожну ситуацію для того, щоб надати конкретну відповідь кожній особі.
Ми, до речі, хочемо якраз, користуючись можливістю, нагадати нашим глядачам, що ви можете підписуватись на нашу сторінку в Instagram, де ми залишаємо завжди посилання на тих експертів, хто з нами виходить на зв'язок. Якщо у вас буде потреба в консультації або конкретних запитаннях, які стосуються цієї теми або будь-якої іншої, будь ласка, відслідковуйте наші сторіс, там ви будете бачити посилання на наших експертів. Пані Юлія, наостанок, можливо, ви можете, резюмуючи, або щось ми забули згадати, можливо, хочете підкреслити якусь важливу інформацію для внутрішньо переміщених осіб, на яку потрібно дуже сильно звернути увагу.
Найголовніше це дійсно фіксувати всі події, які відбуваються в вашому житті. Фіксувати максимально документально, зберігати документи. Якщо документи втрачені, не втрачайте часу для їх відновлення. Максимально зробіть все від вас залежне для того, щоб відновити ті документи, які у вас були. І ці документи можуть бути і на вашу нерухомість, ці документи можуть бути підтверджуючи свідоцтва про народження дітей, якщо навіть у вас діти вже дорослі. Максимально зробіть все можливе для того, щоб потім у вас була можливість отримати відповідну допомогу держави та міжнародних проєктів.
Угу. І ще, пані Юлія, скажіть, будь ласка, які взагалі перспективи на виплати?
Дякуємо.
Чи вони будуть продовжувати нараховувати? Що ви знаєте стосовно цього?
У нас перспективи, звичайно, лише підтримка, і підтримка має бути, оскільки актуальність цієї підтримки у нас не зникає, на жаль. Я думаю, що це буде ще тривалий час і після завершення війни, не лише під час активних бойових дій, оскільки після завершення війни буде тривалий час відновлення. Відновлення, яке передбачає саме підтримку людей, які вже будуть змінювати своє життя і налаштовуватися на мирне життя в нових реаліях. Тому я вважаю, що така державна підтримка, вона буде і в подальшому.
Дякуємо вам за всю цю інформацію. Ми впевнені, вона буде корисною для тих, хто нас дивився, тому що навіть якщо конкретно наш глядач або от людина, хто це дивиться, не є внутрішньо переміщеною особою, то точно ми кожен знаємо, як мінімум в своєму оточенні, так, близьких, точно знаємо немало людей, які сьогодні вимушені переїздити зі своїх місць проживання.
Хоч когось, так.
Тому дякуємо вам за цю інформацію. Вам мирного, вдалого дня. Боже благословінь.